О, я... Пан Віталій. Це людина, яка впорядкувала Криївку в Великому полі, там, де ми з вами були. Ми мали там дуже гарну екскурсію, ми опускалися вниз в Криївку, діти там і сиділи, і ходили, і слухали цікаві е, різні історичні. Нам Мирослава Іванівна розказувала, і інші люди були, розказували. Так що ми прийшли сьогодні до вас, тому що ми знаємо, що у вас вдома є такий своєрідний музей. Скажіть, що нам, скільки років ви його збирали?
Ну, як вам сказати, починав тридцять п'ять років, я його збираю.
О, бачите?
тридцять п'ять років. Ну, знаєте, як то, не буду говорити за владу.
Ви нам покажете, так.
Була така влада у нас радянська, що було дуже, як то говорять, заборонено тим займатися. Мав неприємності, дуже багато неприємностей, але нічого, якось воно то зберіг.
Час пройшов, так.
Для вас, для вас, не для себе. Час прийшов, от, і зараз я став так, якби я і експонати потрібні всім.
І відомі в селищі і за межами селища.
Так, написано є дві книги про ті речі. І речі в книгах є, я не знаю, там подарували чи не подарували в шкільну бібліотеку, я там жінку посилав кілька книг.
За це я не знаю, але книги в нас є, дітям буде бачити. Ще скажіть, як ви називаєте свій музей?
От.
Як назва того музею?
То колекція Янівського музею. Він належить Янову.
Колекція. Угу.
Він мені не належить, він належить Янову.
Так? Все, що було знайдено в землі Янівській, належить громаді.
Так. Я вам, якщо зараз огляну, там трошечки мало місця, але я б хотів, щоб ви спочатку оглянули, я вам дещо пізніше розповім.
Так, будь ласка. А нас небагато. Добре. Ходите, заходите.
Вони, як то кажуть, відповідали по, ну, розумієте мене. Ну, от делегація в школі.
Ми обговоримо про це, так.
Та я би хотів, щоб ви то все якось вирішили, якщо можливо, нагороди вручати. Австрійська делегація, ну, район, область, телебачення, звісно.
Так.
Зайдіть.
Хлопці, то вам більше має бути
По черзі.
І оце все було, оця зброя все була разом суцільно, ви
цікавити більше.
Ні-ні-ні, то вже дороблено.
по частинах, по частинах.
Так, то все по частинках збиралося.
Дерев'яна частина прогнила, так?
Так.
Залишилась металічна, а ви доробили.
Тут е, чи Другої світової. Ну тут не вся колекція, колекція ще в іншому приміщенні є. Тут тільки частина колекції. Тут в мене є все задокументовано. Якщо ведеться е, контроль, повний контроль за кожною річчю, яка знайдена, де вона знайдена, чи
Як записано.